Зараз я хочу передати слово президенту України, який має стільки мужності, стільки рішучості. Пані та панове, президент Путін. Я б не обрав віце-президента Трампа віце-президентом, якби не вважав, що вона достатньо професійна, щоб бути президентом.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president. So let's start there. Number one.
Джордж, я саме той хлопець, що об'єднав НАТО. Майбутнє. Ніхто не думав, що я зможу розширити його. Я той, хто зупинив Путіна. Ні, дорогі друзі, це не нова частина «Піратів Карибського моря». І це не старий Білл Тернер, який щойно виліз з дна океану під шофе. Добре виглядаєш, Джек. Це сон? Ні. Це не сон і не сцена з фільму, а реальність. Джо Байден усе ще президент США, який на повному серйозі готується балотуватися іще на один термін. І при цьому розмовляє так, ніби балотується в мери Києва. Кожного дня я проходжу через...
Every day, there's no day I go through that not those decisions I have to make every single day.
Не буває і дня, щоб я не проходив через ті рішення, які я маю ухвалювати кожного дня.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Привіт, я Арсен, і це новий випуск мого сатиричного блогу. Мабуть, він не буде таким веселим, як зазвичай, бо головні герої – це не українські можновладці меми, а люди, від яких залежить майбутнє всієї планети, в тому числі дуже значною мірою і майбутнє України. Я прошу підтримати мій ютуб канал вашими лайками, коментарями та підписками, бо саме від них залежить, чи продовжить такий формат своє існування. А ще я прошу вас звернути увагу на перше посилання в описі. Ми продовжуємо збирати на реби та цукорки для спецпризначенців. Будь ласка, давайте закриємо цей збір якнайшвидше. Отож, за день до саміту грізного альянсу НАТО, що відбувається у великій столиці світової наддержави Вашингтоні, Росія надіслала учасникам цього заходу чіткий сигнал. Саме час стерти Росію з лиця землі, а Україну, навпаки, терміново прийняти до складу альянсу, ну або принаймні запросити її. І ось як на цей сигнал відреагували лідери НАТО – Сполучені Штати. Російські ракетні удари, які у понеділок вбили десятки українських цивільних осіб та завдали шкоди найбільшій дитячій лікарні Києва, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Жахливе нагадування про жорстокість росіян. Тобто, за цією логікою, хтось міг про неї забути і лише зараз згадати. Ну добре, давайте не будемо чіплятися до конкретних слів.
Давайте подивимося, які рішення ухвалили на саміті НАТО. Можливо, це жахливе нагадування підштовхнуло США, які винні нам ядерну зброю, купу ракет і бомбардувальників, таки почати постачати хоч якусь зброю вчасно і скасувати заборону на удари по Росії хоча б тактичними ракетами «Атакамс». Про всяк випадок нагадаю, що «Атакамс» – це ніяке не далекобійне озброєння, а ракети малого радіусу дії. Ось як на це запитання всіх українців відповідають наші американські боржники та партнери. Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи із посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити українські міста і цивільне населення від російських ударів. Ні, ну звісно, дякуємо і все таке, але чи знищувати російські ракети точно вигідніше, ніж знищувати російські ракетні заводи? Мабуть, набагато розумніше витрачати дві ракети «Петріот» загальною вартістю три мільйони доларів на одну російську ракету, ніж витрачати дві ракети «Атакамс», які коштують три копійки через те, що їх потрібно списувати, на те, щоб розвалити ними десь під Москвою оборонний завод, який виробляє російські крилаті та балістичні ракети кожного дня. Вигідніше. Знищити російські заводи і закінчити війну? Хм, ні. По російському заводу можна бити лише в одному випадку, якщо цей завод летить по небу. І то тільки в повітряному просторі України. Так от, дорогі друзі, я боюся, що ці слова Байдена, які ми з вами щойно почули, це і є та сама страшна відповідь, яку напередодні анонсував представник Білого дому Джон Кірбі. Що ви побачите впродовж цього тижня, так це сильний набір сигналів та повідомлень для пана Путіна.
As I said, what you're gonna see over the course of the week is a very set strong signals and messages for Mister Putin. And he can't wait NATO.
Ви знаєте, я коли це почув, я собі уявив, що вони надішлють Путіну набір емодзі. Ось приблизно такий. До речі, не виключаю, що такий набір емодзі дійсно був би дієвішим, ніж те, що Путін почув зі США станом на сьогоднішній день. А почув він приблизно таке. В Україні буде більше П П О, тож Росії потрібно, за той час, поки його привезуть, підготувати більше ракет. Ну і по-друге, Україна вже давно просить НАТО, яке захищає, запросити її, яка його захищає, до свого складу, а також окреслити найпізніший термін, коли це має статися. Бо такий дедлайн означав би кінець російсько-української війни, ну або ж початок Третьої світової, але знаючи, що таке красні лінії Путіна, ми розуміємо, що скоріше це означало б перше.
Они говорили, что существуют красные линии, но что скрывается под этой формулировкой, мы можем только гадать.
Кто-то считал, что это удар там по Крымскому мосту, кто-то считал, что это теракты в России. Мы не знаем, что имеется в виду.
І от як ви думаєте, чи беруть нас після саміту до Альянсу? Ми знову почули про те, що Україна колись обов'язково стане членом НАТО. А ще тепер отримає місточок до НАТО. Потужне рішення найгрізнішого військового альянсу в історії людства. Чи не так? Коротше, за таких умов поведінка США, оця от стратегія вологих штанів, грає скоріше на руку Росії, бо якими б гучними не були слова, якщо вони не підкріплюються конкретними діями, конкретними бомбардуваннями чи виділенням конкретних озброєнь тут і зараз, Путін, як будь-який маніяк, сприймає таке як сигнал про те, що він все правильно робить і починає їхати дахом іще більше. Загалом же, на саміті вісімдесятиоднорічний Джо Байден продовжив відсмалювати.
The secretary.
Генсек НАТО – чесна та винятково інтелігентна людина, що зберігає спокій у моменти кризи.
He's a man of integrity, an intellectual leader, calm temperament,
Це неперевершений дипломат, що працює з дуже різними лідерами та завжди знаходить спосіб продовжувати рух.
consummate diplomat who works with leaders across the political spectrum and always finds ways to move forward.
Я зрозумів, що я розмовляв з вашою дружиною.
Secretary guides his direction and his consummate consistent.
Я особисто просив вас продовжити службу.
I realize talking to your wife, I personally asked you to.
Вибачте, що вам довелося відкласти ваші плани.
And now I want to
Зараз я хочу передати слово президенту України, який має стільки мужності, стільки рішучості. Пані та панове, президент Путін. Президент Путін? Це той, хто переможе президента Путіна. Президент Зеленський. Я так зосереджений на тому, щоб перемогти Путіна. Я б не обрав віце-президента Трампа віце-президентом, якби не вважав, що вона достатньо професійна, щоб бути президентом. Почнемо з цього, це по-перше. При цьому я вважаю, що саме я найбільш кваліфікована людина, щоб брати участь у виборах. І я переміг його раз, і я переможу його знову. До речі, я щасливий бути, як я й сказав, першим віце-президентом, першою темношкірою жінкою, яка працює з темношкірим президентом.
By the way, I'm proud to be, as I said, the first vice president, the first black woman Mm-hmm. served with a black president. Mm-hmm. I'm proud of the role of first.
Він молодився так, як не молодився, здається, ще ніколи, але виходило не дуже. Пане президенте, хочу запитати про той конфуз, коли ви переплутали президентів Зеленського та Путіна трохи раніше.
I wanted to ask you um, about your uh, you mixed up uh, Presidents uh, Zelensky and Putin earlier today.
В кулуарах посадовці країн НАТО говорять про те, що погіршення вашого стану здоров'я стає дедалі помітнішим і тепер вже відверто шкодить
Officials here were saying off the record that your decline has become noticeable. Hasn't this now, frankly, become damaging for America's standing in the world?
Did you see any damage to our standing in my leading this conference?
позиції США у світі. Давайте чесно, ви погоджуєтесь, що це так?
Have you seen a more successful conference?
А ви помітили, щоб я завдав якоїсь шкоди під час цієї прес-конференції?
What do you think? And the, the Putin piece, I was talking about Putin, and I said, and now, the very end, I said, here, I mean Putin.
Чи бачили ви колись більш успішну конференцію? Як гадаєте?
I said, oh, no, sorry, Zelensky.
А щодо Путіна, так, я говорив про Путіна, а потім, в кінці, сказав, я запрошую на цю сцену Путіна, ой, перепрошую, Зеленського, а потім перерахував ще п'ять прізвищ поспіль.
And then I added five minutes. Look, the idea anybody suggests that, that
Люди, у нас була чудова конференція.
we haven't had an incredibly successful conference.
А от фото-відеостудія Creator в центрі Києва – це місце, де вам ніколи не доведеться грати якусь роль. Тут ви можете бути самі собою, бо кожен і кожна знайде тут своє найкомфортніше місце, а також своїх людей, які сфотографують, знімуть на відео, якщо треба, ще оброблять фотографії або змонтують ваш відос. І все буде добре. Бронюйте локацію за посиланням в описі. Так от, заради справедливості та об'єктивності ми не маємо концентруватися лише на Байдені. Нам потрібно ж подивитись, яку альтернативу на найближчі роки нам пропонує американський політикум. Дуже цікаво, як же інший кандидат у президенти США Дональд Трамп відреагував на один із найстрашніших терактів в історії Європи. Реакція Трампа на ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит була такою. Ну що ж, принаймні він собі не зраджує. Знаєте, як Дональд Трамп відреагував на всі попередні подібні удари з боку Росії? Він не каже про все це ані слова. Ніколи. І, на жаль, це навіть не тому, що він не може знайти на це хвилинку, бо зайнятий то судовими процесами у справах про якісь старі домагання, то новими домаганнями. Ні. Для політика такого рівня не сказати про Охматдит – це абсолютно свідоме рішення. Воно полягає в тому, щоб в очах своєї аудиторії робити вигляд, що нічого такого не відбувається, а якщо й відбувається, то це не варто уваги його виборців, адже вони, вони так сильно занепокоєні робленням Америки знову великої на своїх садівництвах та свинофермах, що такі дрібниці, як найбільша війна в Європі з часів Другої світової, від якої потерпає держава, яка не так давно відмовилась від ядерної зброї лише заради спокою американців. Такі дрібниці не мають бентежити таких великих людей, як американські виборці Трампа. Тут можна було б сказати про те, що, ну, він просто намагається не дратувати американців зайвий раз, аби будь-що перемогти на виборах і, можливо, змінити політику США на краще. Ну добре, він їх в такий спосіб дійсно не дратує, але ж при цьому він їх саме розбещує. Він створив для своєї гігантської аудиторії повністю викривлену реальність. І якщо після своєї можливої перемоги він таки вирішить виділити Україні більший пакет озброєнь, ніж ті сльози, які виділяють за Байдена, то виборці Трампа скажуть: Е! Так ти ж казав, що з тією Україною все нормально. Нам не треба давати їм зброю. Хай самі вирішують це питання. Ми своїх два центи на місяць не готові виділяти на те, аби світ уникнув апокаліпсису. Адже так нашим домогосподарствам доведеться висаджувати не по два мільярда яблунь на рік, а по одному мільярду дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І вирощувати не п'ятнадцять тисяч свиней на домогосподарство, а чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сім десятих. Чи може ви пропонуєте нам дивитись реслінг і супербоул не на шести, а на п'яти екранах одночасно, як це роблять у своїх убогих домогосподарствах ці зубожілі демократи? Ні, Трамп. З п'ятьма екранами на одну вітальню Америка ніколи не зможе стати знову великою.
And we will make America great again.
Ну і звісно, не будемо забувати, що до Трампа є питання не лише щодо моральних чеснот і дезінформації, але й щодо просто його віку. Також, як і до Байдена, Трамп дуже любить виставляти свого суперника глибоким дідом, який то регулярно падає, то не може знайти вихід із приміщення, в якому знаходиться.
Uh, Mister President, thank you.
Трамп не лише відкрито сміється з Байдена,
What Mister Trump left me. We had an economy that was in free fall.
але навіть не соромиться відкрито його пародіювати.
Okay, thank you. You know what?
Він завжди робить отак.
He always points. He goes like this.
Дякую.
Thanks.
Де я? Дякую.
Where am I? Thanks.
А потім він такий.
And then he goes,
Він кудись показує. Помітили? Він кудись показує.
and he points.
Помітили? І все завжди закінчується тим, що він іде в протилежний бік.
You ever notice? And it's always he ends up going in the opposite direction ultimately.
Та от проблемка в тому, що Трамп видає перли не менші, просто їх майже ніхто не помічає. Але ми помітили. Ми маємо давати їм в борг.
We should loan them the money, not send them the money.
Не просто відправляти їм гроші, а давати в борг.
We should loan them the money so that if they do make it, if they make it, they're against tremendous odds.
Якщо в них все вийде, вони матимуть величезні борги.
But if they make it, they pay us back.
Якщо в них все вийде, вони нам все повернуть.
Loan them the money. Give it to them as a loan. Let them be really like they be.
Даємо в борг.
I tell you, Zelensky is one of the greatest salesmen in history.
Я вам так скажу, Зеленський – це найвидатніший торговець в історії.
Every time he comes to the country, he walks away with
Щоразу, коли він приїздить до США, він повертається з п'ятдесятьма-шістдесятьма мільярдами доларів. Не знаю, чи варто нагадувати, що не далі як торік президент Клінтон публічно визнав свою провину в тому, що свого часу змусив Україну відмовитись від ядерної зброї. Я почуваюся жахливо, тому що Україна – це дуже важлива держава, і я відчуваю особисту відповідальність за те, що змусив її відмовитись від ядерної зброї. Ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на цей трюк, якби Україна не віддала свою ядерку. Чи варто нагадувати, що вартість озброєнь, які свого часу ми віддали, аби американцям було спокійніше жити, сягає трильйонів доларів? А загальна потужність цієї зброї була такою, що можна було будь-яку країну перетворити на...
Радиоактивный пепел.
Чи варто нагадувати, що пакет у шістдесят мільярдів – це не благодійність, а повернення боргу в дуже малих і геть недостатніх обсягах? Мабуть, варто. Пам'ятаймо про це, дорогі українці та українки, особливо ті, хто перебуває зараз у США. Так от, прикол з цією промовою Трампа не лише в тому, що він вводить в оману свою аудиторію, але й в тому, що в нього, схоже, деменція не менша, ніж в його конкурента. Слова про шістдесят мільярдів доларів і так званого торговця, які ви щойно почули, прозвучали від Трампа в березні. А тепер послухайте, що він видав у червні. Мені здається, що Зеленський, можливо, це найкращий торговець з усіх політиків. Кожного разу, коли він приїздить до нашої країни, він повертається із шістдесятьма мільярдами доларів. А тепер дивіться, яка краса. Він щойно, чотири дні тому, поїхав з шістдесятьма мільярдами доларів. І тут він приїздить додому і каже, що йому потрібні ще шістдесят мільярдів. Це ніколи не закінчується. Все супер. Але ніякий Зеленський не був ні в яких Сполучених Штатах ані за чотири дні, ані за чотири тижні, ані навіть за чотири місяці до того. І тим паче ніяких додаткових шістдесяти мільярдів доларів не вимагав, хоча, я вважаю, дарма. Він щойно, чотири дні тому, поїхав з шістдесятьма мільярдами доларів. Тобто Трамп або вигадав поїздку Зеленського до США і його нові нібито вимоги, або переплутав червень із груднем, коли Зеленський дійсно приїздив до США і просив про шістдесят мільярдів. І ця людина хоче наступні чотири роки керувати світом.
Я навіть не знаю, за кого саме вболівати в його двобої із Байденом. Кандидати такі, що очі просто розбігаються. Один відверто бреше американцям про Україну і верзе ахінею просто в лоба, інший, навпаки, в усіх на очах співає оди, розповідає про те, як він ненавидить Путіна і навіть постійно звітує про нові нові пакети допомоги. Але, по-перше, самі пакети підписуються з величезною затримкою. По-друге, в них немає і половини того, чого реально зараз потребує Україна. А по-третє, реалізовуються ці пакети в дуже оригінальний спосіб. Більша частина озброєнь за останній час – це не реальна зброя. Не реальна зброя зі складів, як це було у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Це контракти на виготовлення озброєнь, які американський уряд укладає з американськими ж компаніями, створюючи нові й нові робочі місця для американців. А зброя для України, вона обов'язково буде колись, коли ці заводи її виготовлять. Може, через кілька місяців, а може через кілька років, але до дві тисячі тридцятого все буде залізно. Ну, навіть якщо не буде, то американський уряд, я впевнений, оплатить Україні адвокатів, щоб іще років через п'ятнадцять ми могли отримати свої гроші назад від тих оборонних компаній. А поки ті чотирнадцять українських бригад, тобто до ста тисяч людей, які вже зараз простоюють в резерві, можуть за допомогою літаків надіслати окупантам сильний сигнал і меседж, розкидати над їхніми позиціями, наприклад, копії контрактів з якимись американськими компаніями. Ну от нехай росіяни побачать, з ким мають справу, і просто тремтять від очікування.
Я б'юся з Путіним.
Та, мабуть, символом американської політики відносно України є тридцять один танк «Абрамс», який нам поставили рівно через рік після того, як ми про ці танки попросили. Ну і чому тридцять один, якщо у США їх три тисячі, і чому жодного танку не поставили більше? Все це залишається загадкою, але погодьтеся, виглядає дуже красиво. США свого часу пішли на страшний ризик і передали Україні танки «Абрамс». Ну що вона ще від нас хоче, ця Україна? Що в такому разі ми будемо робити? Вчинимо, як нам радить відома блогерка з теплих островів, будемо здаватися чи будемо навпаки роками чекати подачки з боку партнерів? Жоден із цих варіантів не підходить. Нам потрібно терміново змінити ставлення американців до цієї війни. Нам потрібно втовкмачити їм, що страх Байдена і шиза Трампа – це те, що знищить Україну, а згодом і Європу. І що не ми їм щось там винні, а вони нам. Бо ми свого часу повірили їм Повірили в те, що вони нас захищатимуть, і тому заради їхнього спокою позбулися третього у світі ядерного потенціалу. Я дуже прошу всіх, хто має знайомих у США, відправити їм це відео і закликати їх до мирних демонстрацій по всій території держави-партнера. Найбільші демонстрації мають відбуватися у Вашингтоні біля Білого дому. Пам'ятайте, що за мирні акції протесту ніхто нікого зі США ніколи не депортує. Навпаки, так українці покажуть, що їм не байдуже на власну країну. Наших людей у США дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч. Це колосальна кількість, майже мільйон. І якщо хоча б третина з них регулярно виходитиме на мітинги, ну і тим паче, якщо вони приводитимуть із собою небайдужих американців, а їх повно, тамтешня влада буде вимушена змінювати свою політику, бо так це працює в демократичних країнах. Підпишіться на організацію «Світанок», яка координує такі акції по всіх США. Посилання на їхні сторінки в описі до відео. Найголовніше, підпишіть на ці сторінки наших людей у Сполучених Штатах. Україна готова воювати з Росією стільки, скільки треба, і захищати країни НАТО від Росії. Але для цього потрібно принаймні бачити позитивну динаміку. А поки ми цю війну програємо, і це відбувається передусім через політику США. Також, окрім збору на реби та цукорки, я закликаю в описі до відео переходити на збір для мешканців будинку на Сальського, дев'ятнадцять у Києві. Це той самий дім, де російська ракета в день обстрілу Охматдиту знищила цілий під'їзд. В людей, яким вдалося там вижити, тепер немає ані даху над головою, ані речей, взагалі нічого. Давайте допоможемо їм за посиланням в описі. Ну і, звісно, підтримайте українську сатиру своїми лайками, коментарями та підписками. Хоч сьогодні було і не так весело, як зазвичай. Так чи інакше, цей формат продовжить своє існування лише якщо ви будете активні під цими роликами. Ну і, звісно, бажано ними ділитися. Бережіть себе, бережіть Україну! Слава Україні!